Фортепіанний відділ існує з перших днів заснування музичної школи № 1 імені Стефана Вільконського та виховав цілу плеяду талановитих піаністів, які концертують по всьому світу. Один раз на 2 роки двері нашої школи відкриваються для проведення всеукраїнського конкурсу імені Левка Ревуцького, де найкращі молоді піаністи України беруть участь у музичному змаганні та в рамках конкурсу мають можливість грати концерти з професійним оркестром Чернігівської філармонії під керівництвом заслуженого діяча мистецтв Миколи Сукача. Школа імені Стефана Вільконського започаткувала проведення відкритого міського конкурсу «Поліфонія плюс». Викладачі фортепіано ведуть активну роботу, проводять відкриті уроки, готують методичні доповіді. Юні піаністи завжди беруть участь в різноманітних концертах міста та благодійних заходах для дітей з обмеженими можливостями. Учні відділу за 1,5 роки 45 разів ставали переможцями міжнародних та всеукраїнських конкурсів. На відділі багато цікавих предметів, таких як клас акомпанементу і ансамблю. Учні із задоволенням грають як у фортепіанних ансамблях, так і в ансамблях з іншими інструментами та вокалістами. Виступають в якості концертмайстерів на концертах, конкурсах та музичних фестивалях. Фортепіанний відділ є джерелом натхнення і творчості, що веде дітей в прекрасний світ мистецтва. Це згуртований високопрофесійний колектив викладачів, який опікується її сьогоденням та виховує майбутнє українського народу з його високою самобутньою культурою.